Українці мають знати кожного свого героя. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Початок нової сторінки в історії героїчної боротьби за Україну. Перші десять днів війни, попри всі спроби ворога знищити Україну, довели всьому світові героїзм українців. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська зробили спробу прориву кордону, але були призупинені в районі села Годунівки поблизу Глухова. Кілька воїнів було поранено. Для їхньої евакуації викликали транспорт бригадного медпункту, яким кермував водій молодший сержант Михайло Несольоний. Незважаючи на явну небезпеку, він продовжив виконувати бойове завдання з евакуації людей, але потрапив під прицільний обстріл рашистів. Посмертно присвоєно звання Героя України.
Першим військовим, про якого розказав, став Михайло Несольоний, який загинув двадцять четвертого лютого.
Вівся бій під Глуховом, і він приїхав забирати поранених за всіми конвенціями, да, тобто йому мають дати, як то кажуть, можливість евакуювати поранених воєнних. Але цього не сталося, і він просто підірвав Б М П, загинувши в своїй машині цій медичній. Це був один із перших геройських вчинків взагалі в історії цієї повномасштабного вторгнення з боку українців.